Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про одного з найнебезпечніших філософів ХХ століття – Жоржа Батая. Небезпечних не тому, що він кликав до насильства чи революції, а тому, що він змушував людей дивитися прямо у темряву, у ту частину себе, яку всі ми ховаємо. Батай був французьким мислителем, який займався всім – від економіки до еротики, від релігії до смерті. Його тексти – це щось між філософією, поезією і маячнею пророка. Він писав про речі, які цивілізація зазвичай замовчує, і саме тому залишився одним із найвпливовіших мислителів для постмодерністів. Його головна ідея проста, але болюча. Людина – це істота, яка не може витримати власних меж. Ми не просто живемо, працюємо, накопичуємо, ми прагнемо перевищення. Нас тягне до забороненого, до межі, до моменту, коли життя вибухає і стає чимось більшим, ніж просто функціонування. Цей стан Батай називає надлишковістю або втратою. Він вважав, що саме в моменти витрати, у святі, екстазі, еротиці чи навіть у смерті ми стикаємося з тим, що перевищує нас. Ми втрачаємо контроль, але водночас торкаємося чогось справжнього. У цьому для нього священне – не Бог із храму, а щось, що виникає в акті повної віддачі. Батай навіть створив поняття «загальна економіка». Він казав, що життя – це не про накопичення, а про розтрату. Сонце дарує енергію просто так, не вимагаючи прибутку. Людина ж намагається все перетворити на користь, але в глибині себе все одно прагне розтратити у коханні, у мистецтві, у війні. І якщо коротко, Батай вчив дивитися в обличчя хаосу без спроби його приборкати. Для нього істина не в розумі, а в досвіді межі, де все розпадається. Тому його тексти одночасно страшні і визвольні, вони нагадують, що ми не машини для виживання, а істоти, які шукають сенс у тому, що нас перевищує. От така історія: філософ, який шукав Бога у божевіллі, святість у еротиці, а сенс у безглузді. І, можливо, саме тому Батай один із тих, хто досі змушує думати, навіть коли думати боляче.
І отут, друзі, починається найцікавіше – гностицизм у Батаєвій філософії. Бо він не просто писав про темряву, він буквально з неї робив філософський храм. У традиційному гностицизмі світ – це тюрма, створена недолугим деміургом, а справжнє спасіння – у знанні, яке відкриває нам шлях до світла. У Батая – навпаки. Він каже, ми не маємо втікати від темряви, бо саме вона є нашим шляхом до пізнання.
Батай дивився на гностицизм не як на релігію, а як на психічний акт бунту. Його приваблювали саме ті гностики, які не тікали від світу, а зіштовхувалися з ним лоб у лоб, як, наприклад, секти, що вважали зло частиною божественного процесу. Бо Батай бачив у цьому радикальну чесність. Вони не шукали чистоти, вони приймали недосконалість буття як частину істини. Для нього Бог не світло, а скоріше порожнеча, прірва, у яку ти дивишся і яка дивиться у тебе у відповідь. Це щось зовсім інше від християнського Бога любові. Його божественне безодня, де зникає суб'єкт. І тут він гностик до кісток. Знання, яке спасає, не раціональне, а екстатичне. Те, що проходить через руйнування себе. Батай навіть казав, що справжнє пізнання можливе лише в акті внутрішнього падіння, що людина мусить пройти через гріх, через заборонене, щоб доторкнутися до істини. У цьому він перегукується з ідеєю гностичного знання через страждання. Тільки замість духовного підйому він дає нам духовне спалення. Тому його філософія – це ніби гностицизм без неба. Він бере той самий пошук вищої істини, але каже: зупинись, не шукай спасіння на горі, воно внизу, у болоті, у безумстві, у плоті, у смерті. Гнозис у Батая – це не втеча з матеріального світу, а занурення в нього до самого дна, поки не зникне межа між «я» і все. І, можливо, саме тому його філософію так важко читати і неможливо забути, бо вона говорить не до нашого розуму, а до тієї частини душі, яку ми зазвичай тримаємо зачиненою, гностичною, але не спасенною, а розпеченою.
І от, коли Батай доводить нас до самої межі, до безодні, до гностичного знання через темряву, він робить різкий, але логічний крок, переходить до еротики. Бо для нього це не про секс у звичайному сенсі, а про метафізику тіла, про те, як у миті бажання і злиття ми стикаємося з тією самою безоднею, що й у смерті чи екстазі. У книжці «Еротизм» він пише знамениту фразу «Еротизм – це схвалення життя навіть у смерті». І це не просто красиві слова. Батай вважав, що у сексуальному акті людина перестає бути індивідом. Ми розчиняємось одне в одному, порушуємо кордони, які відділяють мене від іншого. Саме в цьому руйнуванні і є той гностичний досвід – злиття з чимось більшим, вихід за межі. Він бачив у еротиці ритуал, близький до сакрального жертвоприношення. Не в сенсі насильства, а в сенсі повної віддачі. Людина жертвує свою окремість, свою цілісність, аби хоча б на мить пережити єдність, ту саму, яку релігії обіцяють через Бога, а Батай знаходить у тілі. Це, власне, і є його матеріалістичний гнозис, не сходження душі в небо, а спуск у найчуттєвіше, найзабороненіше, де відбувається духовний вибух.
Для нього еротика – це не розвага, а експеримент із буттям. Вона завжди пов'язана з порушенням соціальних, моральних, навіть фізичних меж, бо лише порушуючи, ми відкриваємо, що ці межі взагалі існують. І коли вони падають, лишається лише чиста інтенсивність, те, що Батай називав внутрішнім досвідом. Цей досвід неможливо описати до кінця. Він нераціональний, як момент, коли ти дивишся в очі коханій людині і розумієш, що між вами нема жодної відстані. Але це ж саме відчуття може лякати, бо воно схоже на смерть. Тому для Батая еротика завжди стоїть поруч зі смертю. Це дві сторони одного процесу – життя, яке перевищує себе, щоб відчути себе. І тут видно, наскільки він був далекий від звичайної моралі. Він не виправдовував розпусту чи табу, але хотів показати, що саме в забороненому прихована істина про людину. Те, що нас лякає, і є тим, що нас визначає. Якщо релігія шукає Бога через піднесення, то Батай шукає святість через занурення – у кров, у піт, у крик, у насолоду, у руйнування. Для нього еротика – це шлях гностика, який іде не до неба, а в глибини власного тіла, щоб там знайти істину, котра не має імені. От чому його філософія така небезпечна і така приваблива. Він знімає з людського досвіду всю позолоту моралі і каже: «Дивись прямо, бо тільки тоді можна зрозуміти, що світло і темрява – це не протилежності, а дві фази одного великого дихання буття».
Так от, коли здається, що після еротики і смерті вже нема куди глибше, Батай усміхається своїми темними очима філософського шамана і каже: а ось тепер почнемо по-справжньому. Бо для нього ці теми лише ворота до більшої ідеї – втрати меж і порушення порядку як самої суті життя. Одне з найцікавіших у Батая – його поняття втрати або витрати. Він буквально обожнював думку, що світ – це величезна економіка розтрати. Не ринок, не банківська система, а сонце, яке щодня викидає мільйони тонн енергії просто так, воно не чекає прибутку. І Батай каже, ось це і є модель життя. Ми, звісно, поводимося як бухгалтери, обраховуємо, накопичуємо, все намагаємося оптимізувати. Але в глибині нас є прагнення все це зруйнувати, відпустити, витратити, розсипати на вітер. Саме тому, каже Батай, ми будуємо піраміди, святкуємо весілля з феєрверками, палимо ресурси у війнах, заливаємося алкоголем у нічному клубі. Це все ритуали втрати. Ми хочемо пережити надлишок життя, а не просто зберегти його. Один із моїх улюблених прикладів, коли Батай пише про жертвоприношення. Він пояснює, що це не про смерть як таку, а про акт розриву з корисністю. В жертві ми робимо те, що сучасна економіка вважає божевіллям. Беремо щось цінне і просто віддаємо.
І саме в цей момент, коли руйнується логіка прибутку, ми відчуваємо присутність святого, бо святість – це завжди неефективно. Ще одна божевільно цікава ідея – це внутрішній досвід. Батай каже, справжня філософія починається не в бібліотеці, а в моменті, коли тебе трясе від життя, коли ти не розумієш, чи це кайф, чи паніка, це може бути в молитві, у сексуальному екстазі, у спогляданні смерті, або навіть коли ти сидиш на даху після нічної вечірки й ловиш схід сонця. В цей момент, каже він, свідомість розчиняється, і ти переживаєш щось таке, чого не поясниш жодною теорією. Він порівнював цей стан з містичним досвідом, але без Бога. Це не втеча у рай, а падіння в тут і тепер аж до дна. Фактично, це його версія нірвани для атеїстів, тільки без спокою, а з відчуттям, що тебе зсередині спалює космос. І, звісно, не можна оминути його ідею перевищення. Це момент, коли людина переходить межу дозволеного не для порушення, а щоб зустріти себе справжню. Наприклад, коли художник створює щось, що його самого лякає, коли науковець іде проти офіційних догм і відкриває те, про що краще було б не знати, коли ти кажеш коханій людині правду, яка може все зруйнувати, але саме це і робить вас ближчими, це і є перевищення, доторкнутися до життя без шолому. Іронічно, але Батай – це такий філософ, який би не вижив у корпоративному світі, бо його економіка – це скоріше антиекономіка. У нього ніколи б не вийшло зробити стартап, він би просто витратив усі інвестиції на шаманський перформанс про смерть капіталізму і пішов танцювати босоніж у лісі, пояснюючи, що це внутрішній досвід витрати. І ось за це його й люблять, бо він нагадує нам, що сенс не завжди там, де стабільність і прибуток, іноді сенс у втраті, у безумстві, у ризику, у сміхові перед безоднею, у тому, щоб жити так, ніби ти – це спалах енергії, а не лічильник калорій. От тому Жорж Батай – це не просто філософ, а як хтось влучно сказав, це святий без релігії. І читати його – це як стрибати в чорну діру, але з почуттям гумору, бо коли доходиш до дна, виявляється, що воно – дзеркало.